Ти приходиш з барсеточкою в заклад, типу, дістаєш з барсеточки стопочку карточок, типу, шукаєш потрібно, да-да-да, і, і віддаєш.
Шукаєш, яку треба. Я вибачаюсь, які ви почули всі, які геніальні неймінги. <laughs> Барбос, Б п'ятдесят два.
Да, кайфово. Я вимірював фічі кальянами. Типу, там не сторіпоінтами, не спринтами, але, типу, нормальна фіча — це за, за один кальянок.
Товарознавці, які скоротили час проведення за накладними там, від декількох годин до там, декількох десяток хвилин.
Я сюди засуну тоді не сто тисяч гривень, а сто мільйонів, сто
Мільйон?
Угу.
Да, да, да.
мільйонів гривень, а отримую двісті. Місія у нас звучить спростити ведення бізнесу для підприємців у всьому світі.
Всім привіт! З вами подкаст «Реве та стогне ресторатор» і ми його ведучі Лейла Туваклієва.
І Паша Полторакін.
Цей випуск виходить за підтримки Комбо, poster кю ар та LiqPay від Приватбанк і MasterCard.
Сьогодні в гостях Rodion Eroshek, C E O і співзасновник компанії Poster. З Родіоном ми поговорили про боротьбу Poster з ворожим софтом, Мексику та його шлях як бізнесмена.
Це останній випуск цього сезону, тому залишайте, будь ласка, коментарі і напишіть нам, кого ви хочете бачити гостями в наступному сезоні. Дякуємо, що дивились цей випуск. В кінці відео вас чекає розіграш з дуже класним подарунком. Залишайте коментарі, ставте лайки. Почуємося.